Два дні я працювала, я тоді заробила перші свої сто двадцять доларів. По-перше, просто багато людей не знають про тестування саме, що це таке. Це дуже творча теж професія, як виявилося. І тоді в мене пішло переусвідомлення, що це реально, що людина може, що все, все в твоїх руках, що ти можеш все зробити. Ми поговорили, я їм підійшла. І так ми почали співпрацю. Я вийшла на зарплату тисячу п'ятдесят доларів. Вакансія тоді була Junior кю ей.
Привіт, друзі! Сьогодні в нас надзвичайно надихаюча історія. У нас в гостях Анастасія, яка більше двадцяти років присвятила творчій професії, а тепер працює в IT. І, звісно ж, Анастасія наша випускниця. Анастасія, привіт! Дякую, що погодилась поділитися своєю історією. Розкажи трошки про себе.
Мене звати Анастасія, мені тридцять вісім років, і вісімнадцять з них я присвятила викладанню музики фортепіано саме для дітей в дитячій музичній школі. І це, звісно, творча дуже цікава професія, але наступає час, коли треба щось змінювати в своєму житті. Ну, про це далі трошки розповім.
Скажи, будь ласка, а що для тебе стало переломним моментом, чому саме ти вирішила змінити свою професію? Бо творча професія, ну, вона потребує багато часу, зусиль, та це як то хобі, котрим лю-, людина займається все життя.
Ну, перші думки змінити професію, вони з'явилися під час ковіду, тому що наша музична школа тоді перейшла на дистанційне навчання онлайн, а навчати музиці дитину дуже важко, тому що тут потрібна присутність безпосередньо, треба виправляти помилки тут і зараз на місці, бути поруч з дитиною, дивитися на руки, і це було дуже важко. Потім почалася війна повномасштабна і знову дистанційна, і воно так постійно було важко працювати, і тоді саме я вже зрозуміла, що мені потрібна така робота, щоб я не прив'язувалася до місця, і вже було якесь таке бажання щось змінити, щоб отримувати постійний дохід, і хотілося вже якоїсь такої свободи більш-менш.
А чому саме ти обрала тестування, а не щось інше?
Оце таке цікаве питання, мене всі знайомі <laughs> питають, а що саме ти, ну, в тебе такий е, дуже різкий. По-перше, просто багато людей не знають про тестування саме, що це таке. Це дуже творча теж професія, як виявилося. І вона теж схожа з викладанням, те, що там треба з, е, звертати увагу на нюанси, уважно бути до деталей, але постійно щось різне, нове, і це дуже цікаво, мені це дуже сподобалося. Тому я зробила цей вибір і дійсно не жалкую про це, це дуже цікаво.
А як тобі вдалося саме навчання?
Я зразу скажу правду, що нічого просто так не буває, повітряних замків, і прям ти стрибнеш з однієї професії в іншу професію, ні, все не так.
Складно було, дійсно. В будь-якому разі, у кожної людини, яка хоче почати щось нове, ну, як в мене було, це моя особиста історія, в мене була вже дисципліна, випрацьована там роками, я викладач, там, я працювала з дітками, тобто, ну, у кожної людини є якась база, і на цій базі, звісно, ця база допомагає освоїти щось нове. Завдяки е, кураторській команді, завдяки тобі, завдяки правильній структурі, яка пропрацьована. По-перше, навчання було в кайф, по-друге, ну, ну не дуже, ну, не те, що там прям, ну, не складно. Кожна людина за бажанням може це освоїти.
Ну, ми ж з тобою освоїли <laughs> просто з різницею в декілька років. Скажи мені, будь ласка, ще, а коли в тебе з'явився вже перший дохід за новою професією?
Перше замовлення ми пробували, і мені треба було попрацювати е, з сайтом. І два дні я працювала, я тоді заробила перші свої сто двадцять доларів. І в мене це було як? Як людина, яка пропрацювала на державній з дев'ятої до п'ятої, і тут так хоп, два дні з чашечкою чаю. Ну, звісно, там треба звертати увагу там на деталі, дивитися на опис товарів, чи правильно працюють кнопки на сайті. Це все, це все важливо, це, але все рівно ти вдома, там, я собі пішла, зробила чаю. Перший був мій дохід п'ятсот вісімдесят доларів, да, і це взагалі був кайф. Я тоді сам, тоді в мене пішло переусвідомлення, що це реально, що людина може, що все, все в твоїх руках, що ти можеш все зробити, просто треба трошечки кропіткої праці, і дуже класно, що, щоб у тебе були класні куратори і вчителі, це дуже важливо.
Стосовно твого першого цього досвіду, першого кроку потрапляння вже в саму ай ті-компанію, як це було?
Куратори у нас на навчанні, вони пропонують рекомендації подати своє резюме, ти створюєш, вчишся створювати своє резюме, свій кейс до якихось там ай ті-компаній, які відкриті. І в моєму випадку це була ай ті-компанія, якраз яка шукала тестувальника по освітньому проєкту. І вони якось ці пазли зійшлися, і на співбесіді ми поговорили, я їм підійшла, і так ми почали співпрацю. Вакансія тоді була Junior кю ей. Я вийшла на зарплату тисячу п'ятдесят доларів, то я цим дуже пишаюся і, в принципі, хочу що сказати людям, які будуть пробувати, не бійтеся, тому що після навчання куратори вас не кидають, вам пропонують, вас як маленьких діток за ручку ведуть, і це дуже тішить, це дуже приємно, що ти не один в цьому новому полі, і це дуже приємно, це тобі допомагає отримати ту впевненість, яка потрібна в новій справі.
Дуже мотивуюча відповідь, і я тобі так скажу, знаючи зі свого досвіду, що твоя зарплатня для джуна – це дуже ок. Ти відчуваєш якісь зміни в своєму житті після того, як ти стала вже працювати стабільно тестувальником?
Звісно, ну, раніше мені здавалося, що десь я тут, а це все десь там, що це абсолютно не для мене, що це якась, ну, що мій мозок працює абсолютно по-іншому, що я творча людина, що я там е, працюю більш, у мене було інше мислення. Зараз я розумію, що треба, перше, у людини будь-якої завжди є стимул розвиватися і йти далі, і коли ти вчишся е, Твій мозок дає тобі цю впевненість, що ти розвиваєшся, ти молодець, ти йдеш вперед. І це такий кайф, коли ти отримуєш цей перший результат, ти розумієш, що все не дарма.
Чи є в тебе якісь поради для людей, котрим вже там за тридцять п'ять, і вони хвилюються стосовно, а чи не пізно змінювати професію?
Я хочу побажати таким людям, як я, не бійтеся, пробуйте. Зараз такий час, що треба брати все і йти вперед в будь-якому віці. Ну, тобто не треба боятися, зараз нема цих кордонів вікових, зараз все настільки flexible, що не треба витрачати, як раніше, знаєте, щоб перестрибнути з однієї справи в іншу, треба там ці чотири роки, п'ять сидіти. Ні, зараз, слава Богу, і я не жалкую, я собою пишаюся, просто йдіть, дивіться, йдіть, бо люди, які стоять за цим навчанням, такі як ти, такі як інші куратори, вони допомагають о, цю впевненість отримати, і це дуже класно.
Розумієте, друзі, нема в IT такого поняття, як вже запізно або у віці. Ні, тут ніхто на це не звертає увагу. Ось вам приклад, жива людина працює задовільнена, бачите, посміхається. <laughs> Якщо все було погано, вона б не посміхалася.
Це просто не передати словами, коли ти сам собі належиш, ти вмієш рахувати свої доходи, ти сам себе поважаєш за те, що ти заробляєш, ти можеш, ну, тобто ти йдеш в ногу з часом. Ну, багато плюсів, все реально, все класно.
Я дуже дякую тобі за відповіді, за те, що ти пошарила свій досвід. Вдячний вам, друзі, за те, що ви прийшли послухати цей відгук. Що, Анастасія, я бажаю тобі успіху, кар'єрного зростання, усім па-па, усім щастя, здоров'я та успіхів. Чекаю вас на заняттях.